Добрий день, дорогі мої! І так, ми знову разом. В нас сьогодні ми були в магазині, купили помідорів, перцю, ковбасок. І в нас в меню сьогодні що? Холодний, холодна зупа. На перше, на друге в нас брокколі з калафьорами і з помідорами. Починаємо і з ковбасками. Ми почистили калафьорі і разом з брокколями помили. Зараз слиємо воду, налиємо чисту і кладемо на вогонь. До наших калафьорів і брокколів ми почистили моркву. Ми почистили моркву і цибулю. Ми тут половина цибулі, ми додамо ще одну цибулю, половину або додамо цілу, побачимо. І ріжемо дрібні на кубик. Нашу цибулю порізали, кинули на сковороду. І тепер її що? Налиємо трошки олійки. І хай вона смажиться. Окей. Моркву порізали і також кинемо до цибулі. Ми посолили, додаємо перцю. Окей. Додаємо перцю, збиваємо і додаємо муки. Просто даємо додаємо ще три-чотири ложки муки. Раз, два і три. Досить тої муки. Просіджую, просіюємо. Окей, просіяли. І знову збиваємо з мукою, розмішуємо. Окей.
О. О. Додаємо петрушки, додаємо кропу, що в нас є. Ну, у нас нема ні кропу, ні петрушки. Обійдемося сьогодні без кропу і петрушки. Додали ще одну ложку муки. Окей. І вимішуємо. Окей. Дали горнятко, в чому варився наші броколі у воді з молоком. І тепер виливаємо сюди. І кладемо. І кладемо в форму. Окей. Для холодної зупи ми чистимо огірки. Ми їх чистимо і будемо натирати на терці. Окей. Три огірки. У нас дуже-дуже душно. Сили немає. І ще в мене там щось горить. Сиру. Хай воно трошки це мені сиру треба натерти. Окей. До наших броколів, які в духовці, додамо ще тертого сиру. Натремо сиру і, і, і дамо в духовку. Окей. Окей.
Окей. І будемо натирати наші огірки. До наших брокколів ми додали сиру і знов пхаємо його в духовку. Огірки ми почистили. Зараз будемо їх натирати. Огірки ми посолили, натерли і перемішали, і залишаємо їх. І приступаємо до нашого чесника. До наших огірків натираємо зубчик чеснику. Так, наша запіканка з брокколями і калафьорами, цвітною капустою готова. Ми її вже витягнули з форм, з духовки, хай вона собі стоїть. Будемо робити салат. А в духовку поставили ковбаски. І так, дорогі мої, у нас обід готовий. На перше у нас холодна, холодний суп, на друге у нас цвітна капуста з брокколями в духовці і ковбаска. Чекай, поставимо ковбаску. І так, дорогі мої, наш обід готовий. На перше в нас холодна зупа. Як ми її робили, ви бачили. На друге у нас цвітна капуста з брокколями в духовці і ковбаски. Ми розріжемо, щоб легше було брати. І салат. Такий сьогодні у нас обід, як ніколи. Я з вами прощаюся. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я вам кажу смачного і до зустрічі!